Усім привіт! Понеділок, сімнадцяте лютого, п'ята тридцять ранку. Ми на парковці біля стадіону «Буковина» і попереду на жовто-чорних чекають чотири сотні кілометрів шляху із Чернівців до Закарпаття. Вам гарного перегляду, а нам легкої дороги. Ну і маленьку вподобаєчку ще, будь ласка. Привіт. А ти? Міш, як настрій?
Чудовий.
Виспався?
Так.
Скажи, як плануєш проводити час у дорозі?
А, перші годинки три поспати добре, а далі подивимось. Може, якийсь серіал подивлюсь.
Який?
Касандра. Новий серіал на Netflix.
Добрий ранок.
Добре, добре, добре.
Як твій настрій?
Все чудово. Все чудово, все клас. Прокинулися, їдемо.
Як плануєш проводити вісім годин у дорозі?
Е, ну я собі серіалів накачав, буду дивитися.
Що робиш? Що дивишся? Що дивишся?
О, як завжди, наш канал. Канал Буковини.
Нічого собі, серйозно?
Так, так, дуже цікавий канал. Я вважаю, що кожному потрібно підписатись, тому що тут цікаві інтерв'ю, е, огляди матчів, прямі трансляції наших матчів та дуже багато цікавого. Підписуйтесь.
Що ти, приймаєш вітання сьогодні?
Та, ну, трошки так.
Як це зустрічати своє двадцятидворіччя в автобусі по дорозі на збори?
Та ну не знаю, та м, якось ну, відчувається як звичайний день, тому я якось не, не приділяю цьому увагу, що там в автобусі, не автобусі. Це як моя професія, тому та, так співпало, що їдемо на збори, тому я радий, що ми їдемо на збори. Це для мене якось, як обичний день, немає якихось таких великих емоцій.
Партнери як привітали тебе?
Та ну просто вітаю, вітаю, <laughs> та і все. Нічого такого. Ну сьогодні, так, ну сьогодні ще коридорчик, напевне, зроблять, тому, тому так.
Яке головне бажання ти сьогодні загадуєш?
Е, ну, щоб був мир у нас і ми всі були під мирним небом. Це для нас саме зараз головне. Як буде мир в нас, то тоді вже все, все в нас буде, все в наших руках.
Що, ти нормально гра йдеш? Ти так тішишся?
Думать, думаєш, хочеться мені?
У мене взагалі не йде гра. Бо
Ти про футбол?
та про всі види спорту.
А як довго ви вже граєте?
Щось шосте.
Десь з шостої ранку.
Це вже скільки пройшло?
Це вже пройшло п'ять годин почти.
А хто найкраще грає у карти? У Буковині.
У Буковині. Дуда. Дуда найкраще. Він всі карти запам'ятовує.
Мармуш краще всіх грає.
Мармуш?
Так.
А чого Мармуш?
Бог знає.
Подивіться. Хіба схоже на Мармуш?
Так, я.
Дуже.
Напишіть в коментарях.
Мармуш.
Що ж, друзі, вісім годин дороги позаду. Ми прибули до комплексу Камелот під Ужгородом. Зараз команда заселяється у готелі і одразу ж йдемо на обід. А вже увечері на Буковину чекатиме перше тренування на закарпатському зборі. Як дорога минула?
Поспав, хорошо, не замітив.
Як настрій?
Топчик.
Був вже тут?
Да, да, конечно, ми тут частенько жили.
З Л Н З?
З Л Н З і з Черкащини, і з В П К, то есть з усіма командами майже тут зал- залишались.
То знаєш кожен куточок Камелоті.
Ні, ні, я з номера не виходив.
А чо так?
Та ну, дорога тяжка, п'ятнадцять-шістнадцять годин в основному. Дуже тяжко. Постійно відпочивали, коли приїжджали.
Сьогодні зразу ж тренування ввечері. Важко буде?
Та думаю, ні, щось розбігаємося, втягнемося в процес.
І дві тисячі три. Прошу.
Кирило, що береш собі? Смачного, хлопці. Смачного.
Смачного.
Якщо ви додивились відео до цього моменту і досі не поставили вподобайку та не підписались на YouTube канал Буковини, саме час зробити це просто зараз. Дякуємо! На годиннику майже сімнадцята і буквально за декілька хвилин розпочнеться перше тренування Буковини на закарпатському зборі. Подивимося, в якому настрої хлопці вийдуть на це заняття. Друзі, це лише перший день Буковини на закарпатському зборі. Надалі плануємо випускати для вас чимало ексклюзивного контенту, тому просто зараз підпишіться на наш канал, аби не пропустити наступні наші відео.
Вітаю вас з початком першого закарпатського збору, який ми проведемо як за нашими принципами і сумлінно, і якісно, і добросовісно. У нас заплановано ряд е, хороших корисних спарингів і тренування. Ми будемо спочатку адаптуватись, потім по максимуму вже з завтрашнього дня. Сьогодні день переїзду, доволі таки добре його провели. Така нелегка дорога, але добре пройшла. Якщо чесно, е, хочу розпочати з приємної новини. У нас іменинник сьогодні є.
Мені включили, мені включили.
Індивідуально працюєш?
Ну, як бачиш.
А що у тебе?
Вже нічого, все добре.
Мав ушкоджень?
Та ну да, мінімально.
Куди ти йдеш уже?
Я йду в зал.
Чого?
Качати м'язи.
Розкажи, в якому ти стані загалом.
Та стан нормальний. Я вже рвусь в бій.
Не дуже приємно самотужки бігати навколо стадіону, поки інші працюють разом.
Взагалі не люблю бігати, тому я і воротар. Не люблю, люблю з командою. З м'ячем всі вправи.
Бажаємо тобі якнайшвидше відновитися.
Дякую.
Ну що ж, друзі, ось таким був перший день Буковини на закарпатському зборі у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ставте вподобайку цьому відео, не забувайте обов'язково підписатися на наш канал, а також пишіть у коментарях, що саме ви хочете побачити у наступних випусках. Всім па-па!